Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте подивимось на кавовій гущі, хто у вас закохується. Смачної кави вам, якщо п'єте разом зі мною, і цікавої розповіді. Філіжанка і для жінок, і для чоловіків, тож кожен почує якусь свою інформацію, але ж філіжанка загальна, і не вся інформація для однієї людини, тож теж будьте до цього уважні. Так, ну одразу нам показують, застерігають про бомбардування, тож будьте дуже-дуже уважні. Більш за все, це східно-північний напрямок. Так. І схід більш за все. Тож там будьте уважні. Так, блюдечко зачекає, ми починаємо з вами з філіжанки. О, тут, як то кажуть, бісики такі очима хтось кидає. А, ага. Ну, дивіться, тут насправді для чоловіків. Спочатку скажу інформацію, бо бачу жінку, яка от вона <laughs> ті самі бісики очима кидає, бо вона тут ходить і задивляється на чоловіка. М. Дивіться, для кого більш за все. Над вами вже трошки тут шуткують. Або це хтось з ваших друзів, або хтось, ну, там, з родини вашої. Ну, якось люди помічають. Ви ще тут не дуже помічаєте зацікавленість цієї пані. А от поряд з вами люди помічають і вже так трошки шуткують над вами, але ж так, по-доброму. Я не можу сказати, що у вас вже є спілкування таке, воно ще попереду у вас. І тут є така історія, яка взагалі-то може у когось з вас перерости в велике кохання. І ну, тут в майбутньому навіть сватів будуть засилати, так що будьте, ну, такими, знаєте, ніжними і чемними з цією пані, бо вона вам дуже сподобається, насправді. Так, далі дивимось. Ось тут мені чоловік як відлюдник показаний. От дивлюсь зараз ніби на карту Таро відлюдник. Дійсно, от таке саме зображення, навіть ліхтар є в людини в руках. Людина вже, ну я б сказала, рочків п'ятдесят є. А людина І, знаєте, і мовчазна, але, ну, як зайвого не каже. Але насправді людина, от якщо починаєте розмовляти, то багато чого знає і багато чого може розповісти. Людина, е, яка має багато знань, людина дуже зосереджена на змінах в майбутньому. Це, знаєте, коли є готовність полишити все минуле за спиною і йти в інший розвиток, взагалі, як, якось, знаєте, як в нове життя. Коли людина може навіть переїхати. Тут зараз. Ви, у вас нема постійного, постійної, може, можливості, а може просто от ви можете спілкуватись з людиною, там, наприклад, телефонними розмовами, але нема такого, щоб ви е, бачились кожного дня. Але ваш образ е, завжди з людиною. І дивіться, як тут як він як озирається на вас, як розмовляє з вами, але це як з вашим фантомом. Тобто вас насправді нема в цей момент. А знаєте, коли дійсно тут закохується, тут по-справжньому людина закохується, бо весь час з вами як намагається от будувати якісь діалоги, як щось робить, то вважає, що ви десь поряд і він з вами радиться. Отут закоханість справжня і така, коли е, навіть ні, ні з ким не може вас порівняти. І навіть, знаєте, от як вважає вас в своїй, ну там, хаті, квартирі, я не можу, тут, тут не показано, де він мешкає, але як в своїй оселі, давайте так казати. Отут, ну, така зріла закоханість. То якщо оце от я роздивлялась тут більш молоді люди, то цей чоловік, він вже, ну, він, в нього багато досвіду життєвого і досвід в коханні є. І ви ні на кого не схожі. Вас неможливо з кимсь порівняти. І оці почуття в нього якісь такі, що він поки що навіть собі не відповідає на питання, а що ж далі?
Як очікує від вас якихось новин. Тут, тут якесь спілкування у вас все ж таки є. І ви дуже важлива для нього фігура, бо ви навіть більшою фігурою показані, ніж він. Хоча за віком він старший. Угу. Так, хто в вас закохується? Ось тут якісь сусіди. Жінка, чоловік, тут обидва один в одного, але, на жаль, не бачу такого, щоб тягнулись один до одного, щоб вони щось зі своєю закоханістю робили. Це як ходять, дивляться один на одного, там щось бачаться інколи. На цьому поки що все. Чоловік вже думає, що якось треба б, ну, якось треба б починати спілкуватись. В думках це є, в надії, ну так, ну там, привіт, привіт, там, як справи. Ну це ж не таке, щоб дуже він щось таке придумав. Це не те, треба щось інше. І він і сам розуміє, що треба щось інше, треба щось якось як більше спілкуватись. Ага, чекайте, я бачу. Не може. Ото, тому він більш цього і не робить. Поряд з вами є якийсь чоловік. Тут як... Угу. Він, він би хотів наблизитися, але на цьому, я так розумію, не буде нічого. Але ви така цінна для нього, якась дуже цікава, він би хотів зближення. Ви знаєте, для когось тут так показано, з вами може жити доволі дорослий син. І він як, мені так показано, тут не для всіх інформація, от зараз те, що я буду озвучувати, що він як чує голос чоловіка, наприклад, він проходить десь повз там вашої квартири. Ви там самі, ну, там щось спілкуєтесь там в квартирі, вас не видно, але вас чутно. І, Аліса, ну що таке? Чоловічий голос він чує, але це може бути і вашим сином, і вашим братом. Ну, тобто не обов'язково, що ви одружені з кимсь. Тож, якщо ви розумієте, про кого йде мова, то якось вам треба дати людині знати, що це не про вашого чоловіка йдеться, а це просто, ну, що йому можна, <laughs> можна з вами спілкуватись, можна знайомитись.
Угу. Бо зацікавлені, зацікавлені погляди на себе, на собі ви помічаєте від цієї людини. Так, далі, хто в вас закохується? О, тут робота соціуму. Тут і компліменти вам відправляє чоловік. Такий, знаєте, на одній нозі крутиться. Такий він дуже легкий, він такий, як, може, десь там знак зодіаку, наприклад, може бути близнюки, Терези, Водолій, ну, але не, не обов'язково. І до вас він час від часу звертається з якимись питаннями. Щось від вас час від часу треба людині. Так, хто у вас закохується? Отут дуже вперта якась людина, це може бути і чоловіком, і жінкою. І ви час від часу ви можете спілкуватись з цією людиною, але сперечатись. От тут такі, знаєте, відносини складні. Людина хоче вас продавити в якійсь ситуації, але тут не вийде. Тут ви дуже така потужна фігура, і людина або молодший, або молодша, не можу зрозуміти, чоловік чи жінка. За віком від вас молодша людина, давайте так казати. Але, ну, щось тут вперте таке. Може вам якісь там компліменти казати, щось, ну, на думку людини, щось приємне вам казати, але щось ви так, вам не подобається людина. І ви цій людині якісь складнощі робите час від часу. Так, хто в вас закохується? Ось тут мені показана людина, як після падіння. Ну, наприклад, давайте так трошки сфантазуємо ситуацію, щоб хоч якось було зрозуміло, про що мож, може йти мова тут.
Наприклад, десь людина впала і потрапила там в лікарню з поламаною ногою, наприклад. І ви там або лікар, або медсестра, медбрат. Ви якось допомагаєте, лікуєте цю людину. Оце ця людина в вас закохується. Ви як наглядаєте за цією людиною, хоча ви можете бути і, ну, кимсь там з близьких до цієї людини, друг, там, подруга. Ну, таке показане. Тут закоханий чоловік показаний, він, але щось ви не, як не підпускаєте до себе, і він про вас з кимсь зі своїх друзів розмовляє, якось дуже спостерігає за вами. Друге, шосте число, чи два, від двох до шести днів, і буде якийсь прояв від людини. Або з другої до шостої години якийсь прояв, ну, якось так. Так. Ось тут чоловік такий гладенький, є така зайва вага в нього. Дуже такий, знаєте, от світла людина в думках, але дуже такий закомплексований. І цікавиться вами, у когось розпитує про вас. Але дій взагалі не бачу від цієї людини. І теж ви десь спілкуєтесь, це не, не ваше найближче оточення, а це як, ну, робота, соціум, десь ви бачите цю людину, людина вас, і дуже так догляд, ну, так, цікавиться вами, дуже подобаєтесь. І ось тут чоловік, я б сказала, навіть шістдесят плюс, десь як приїздить час від часу. Такий дуже швидкий в своїх там якихось проявах, дуже швидко може пересувається, може швидко розмовляти і голосно розмовляти.
І якась була ситуація, коли вас про щось просив, і ви щось допомогли зробити. І от після цього ви ж просто от, ну, така, така хороша людина, така гарна людина. І тут рибалка якийсь у вас закохується, але хитрий. Такий, що, знаєте, він як, дивіться, як от цього чоловіка показують, як і вміє провокувати, щоб людина щось там як наобіцяв, як сказав щось, а він потім буде смикати, за що ти ж казав, ти ж обіцяв. Якісь такі в цьому хитрість людини. І, а знаєте, чому закохується в вас? Бо ви взагалі-то подобаєтесь багатьом. І це, <laughs> от саме про цього чоловіка цікаво показано. Це, знаєте, як от масовий, вибачте, психоз. От просто от і тому подобається, і оцьому вона подобається, ну то й мені теж. Тобто, знаєте, от коли <laughs> людина насправді не розуміє, ви дійсно йому подобаєтесь, чи це просто от як всім подобається, і мені теж подобається. От такий цікавий. Добре. Тут курносий якийсь чоловік показаний, як в канапушках. Десь він на такому кріслі сидить, яке обертається, як працює на цьому кріслі. Такий, як з військовою виправкою людина. І такі, знаєте, маленькі очі, може і не рудий насправді, от щось таке є в ньому, як руде волосся, або такий, знаєте, світла біла шкіра і така в цятку вся. Оцей про вас просить вищі сили, щоб ви звернули на нього увагу, щоб у вас була можливість, ну, як зачепитись. Просить. Далі.
Хто в вас закохується? Боже, як тут обіймає чоловік, яка ви тут, ем, от як величезна для нього фігура. Коли, ну, така велика цінність у вас для людини є, що тут навіть не передати словами. Обіймає міцно-міцно, нікому не віддам, нікуди не відпущу. А що за один такий? Шапка в нього така, знаєте, аж на очі насуває її. І вона як квадратною мені виглядає, якась темного кольору. Взагалі-то сам такий, ну, худенький, нема в нього зайвої ваги, може, і високий. І такий, що от людина дуже, не можна сказати, що він взагалі нічого не боїться, але він таке не покаже. Він буде братись за все, що за, за тільки що можна буде взятись. І, знаєте, велике майбутнє в цієї людини. Потім він в таку величезну фігуру виросте. А от тут показаний, це може бути як керівник, який багато таких якихось наказів надає, і який, от знаєте, ніби все сказав, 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 пішов вже і, і от повертається, і ще щось він не, не сказав. І от такий, ви весь час бачите, що він когось там шикує. І ось тут показаний чоловік, який дуже часто чує за вас якісь розмови, як за вашою спиною чує, як люди говорять про вас. Різне говорять, байдуже насправді, що вони там говорять про вас, але, бо і йому насправді байдуже, що вони говорять про вас. Він тільки хороше чує, і він е, зосереджений на тому, як ви вмієте, ну, мені більш як працювати, от як по роботі десь вас бачить, як ви вмієте вирішувати питання. Тобто, знаєте, от бачить, що люди які про вас багато говорять, дійсно різне говорять, і хороше, і погане. От ті, які кажуть про вас погане, вони тільки за вашою спиною таке й можуть казати, як от, щоб сказати вам в обличчя, вони бояться вас. І йому цікаво, отак, як ви так будуєте з людьми стосунки, що навіть люди, які, ну, такі за віком старші, може і за рангом старші від вас, але бояться вас. Ви так себе поставили. Не, не скажу, що ви така конфліктна людина. Ви виглядаєте доволі так спокійною людиною. І навіть часто показані мені, що сидите і підборіддя рукою підпираєте, щось ви там, ну таке, знаєте, от як однією рукою можете тексти якісь набирати, наприклад, на комп'ютері, можете там писати щось, сидіти, але при цьому у вас такий нібито і відсутній якийсь вигляд маєте, не дуже такий зосереджений на роботі, але насправді там якусь велику роботу робите в цей самий час. Милується вами. От взагалі подобається, як ви виглядаєте, коли ви працюєте. Ну, я не можу сказати, що він якось інакше вас бачить. Я так розумію, що йому тільки це взагалі можливо <laughs> побачити. Більш ніяк. Подобаєтесь дуже. Якось по роботі ви десь разом перетинаєтесь. Ось так. Ну і на цьому все. Більш, ну так, всіх вам розповіла. Більш так, це тільки бачу чоловік, да. Чоловік, який, от з цим нема поки що спілкування, він тільки споглядає за вами, десь себе поки що навіть не афішує. А буде прояв. двадцять, не можу зрозуміти, якого саме числа, чи двадцять восьмого, чи... От, вибачте, не бачу, двадцять бачу, а що там за далі за число? І на вісімку схоже, але здається, що може бути іще якась цифра. Ну, давайте, двадцять якогось числа буде, якийсь прояв від людини. Ну, це може бути, знаєте, ви, ви насправді і не подумаєте нічого такого. Це може бути, там, підійде питаннячко якесь задасть вам. Але подобаєтесь, все щось мріє, щось там собі таке вигадує, як би могло б бути, якби він був сміливішим. Ну, хай, може, дійсно колись стане сміливішим.
І ось тут, як на коліна, перед вами стає чоловік, але тут дуже подобаєтесь. Тут палає просто от в ваш бік людина. Оцей, оцей точно молиться, щоб допомогли йому з вами зав'язати стосунки. Угу. А, ну і останнє, що скажу, бо вже ж побачила, тут хтось, чоловік теж показаний, чоловік, який зараз підбираю слова, вибачте, <laughs> як би так, ем, ну, культурно сказати. Показаний мені під ковдрою, і ковдра, <laughs> ну так, трошки піднімається. Оце, ну, така собі закоханість тут з інтимним натяком. Десь навіть вам щось такі натяки робить іноді. А може, у вас і є стосунки, але не такі, що кожної ночі. Ну, такі показані закохані <laughs> у вас. Для когось, може, щось собі там і почули знайоме, а якщо і ні, то нічого. Може, колись ще зробимо таку філіжанку і когось ще почуємо. Тож на цьому закриваю відео. Всім дякую за перегляд, всім вам гарного настрою. Я маю надію, що він у вас підвищився зараз. І спокою і тиші вам. Бережіть себе і свою родину. І побачимось. Всім пока.